안녕하세요. 저는 나시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Ну що, минулого уроку ми з вами вивчили корейські числівники, але ми все ще не можемо сказати, що скільки коштує. От ми поїдемо в Корею, і що ми будемо робити, га? От ми хочемо запитати, а скільки то коштує? Хочемо самі назвати ціну, але не можемо. Так от сьогодні ми з вами розглянемо китайські числівники і навчимось казати не тільки гроші, а ще дуже-дуже багато всього, тому що китайські числівники, вони безкінечні. Відповідно, в нас є в мільйон разів більше можливостей, де їх використовувати. Тому це відео буде дуже-дуже корисним, і я вас попрошу поставити на паузу і заздалегідь поставити лайк, тому що я на сто відсотків впевнена, що це буде для вас нова цікава інформація. Ну а я більше не буду балакати, того що зараз ми з вами ще ой-ой-ой, скільки всього позаписуємо. Поїхали! Новенька наша тема – китайські числівники. Я минулого уроку розповідала, чому в Кореї використовують і корейські, і синокорейські. Ми на них простіше говоримо китайські числівники. Якщо ви пропустили це відео або забулись, можете подивитися. Там дуже коротко я пояснюю, чому так вийшло. І ми сьогодні з вами будемо розглядати саме китайські. Їх багацько, вони цікаві, вони доволі легкі. Будемо розбиратися. Ну що, глянемо на табличечку. Як ви бачите, їх прям багато. Все тому, що корейські числівники в нас існують тільки від одного до дев'яноста дев'яти, в той час як китайські, ви бачите, від нуля і типу до безкінечності. Тому вони такі класні, тому з ними можна зробити значно більше, ніж з корейськими. Давайте разом почитаємо. один. Іль. два. І. три. Сам. чотири. Са. п'ять. У. шість. Юк. сім. Чіль. вісім. Паль. дев'ять. Ку і десять. Сіп. Далі в нас йдуть більші числівники. Так склалося, що в китайських числівниках існують свої окремі слова для сто тисяч, десять тисяч і так далі. Тому ми їх розглянемо. Я вам пропоную на цьому етапі поставити на паузу, спробувати почитати самим, тому що тут є дуже цікаві моменти, які включають в себе асиміляцію, а потім перевірити себе, поки будете дивитись, як я то читаю. Ну, моя задача вам запропонувати, я починаю. сто, пек, тисяча, чон, десять тисяч, ман і найцікавіше, сто тисяч, сімман. Сімман. Вам не почулося? Написано П, але вимовляємо М. Сімман.
Один мільйон пишеться пекман, але вимовляється пенман. Пенман. Знову ж таки, асиміляція – це велика, цікава, трохи складнувата тема. Складно вивчити все одразу, все тримати в голові, тому що це зовсім не очевидно, що саме тут літера К буде читатися як Н. Тому нагадайте собі, передивіться ваш конспектик. Якщо ви вперше попали на цей канал на цьому відео, в нас вже є, здається, аж два ролика, присвячених асиміляції. Тобто у вас є де підглянути, якщо ви ніколи ще про це не чули. Обов'язково подивіться ці відео, і ви будете розуміти, що таке асиміляція. десять мільйонів. 천만. Тут вже, дяка Богу, без каки. Ну, тобто, асиміляції нема, ніякої подлості, хитрості, просто 천만. Далі сто мільйонів. Ок. І тепер такі найбільші цифри. один мільярд 십억, десять мільярдів 백억. І нуль має аж два варіанти. Це або кон, або йон. З того, що я дивилась, зустрічала протягом життя, нема різниці загалом, яке ви скажете. Чи гон, чи йон, і та й те нуль вас зрозуміють. Ось і наші базові числівники. Але ми все ще не розуміємо, а як їх скласти в щось цікавіше. п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч. Тому ми зараз будемо цим займатися. Будьте уважні. Власне, як і з корейськими числівниками, ми будемо їх розкладати на менші цифри. Пам'ятаєте, як в початковій школі? Тобто тридцять шість – це шість одиниць і три десятки. І дивіться, що відбувається. три, потім десять, того що тридцять – це три по десять. Так, три одинички по десять десятків. Ми таки пишемо сам – це три, десять – це шість, ну і шістка лишилась юк. Самсіпюк, тридцять шість. Нічого складного, бачите, двісті сімдесят чотири. Це в нас що? Дві сотні, сім десятків, ну і четвірка. Тобто ми пишемо, говоримо іпек, дві сотні, іпек. Чільшіп, сім десятків, ну і са чотири. Ви це одразу можете перевіряти, поки слухаєте мене, якщо ви вже законспектували попередню табличечку. Якщо ні, ви це зможете зробити відповідно після того, як запишете. Головне, щоб вона у вас точно була. Більша цифра – три тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Ми ніколи не задумуємось, але коли ми кажемо три тисячі, ми буквально кажемо три тисячі. Тому тут нічого складного нема. Самчон – три тисячі. Далі чотириста – це чотири сотні. Сапек.
п'ятдесят – це п'ять десятків, 오십 і вісім 팔. Отако. Тепер, поки що найбільша цифра – двадцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто. З такими великими цифрами буде дуже цікава штучка. Її я вам розповім на наступному слайді. Поки що розглянемо такий простенький приклад. Що ми робимо? Нам треба відокремити двадцять п'ять тисяч на різні цифри слова, тому що ми пам'ятаємо з табличечки, що для десяти тисяч ми маємо навіть окреме слово «ман». Відповідно, ми і будемо розділяти все по чотири циферки до десяти тисяч, наприклад. Тобто, що я роблю? двадцять п'ять тисяч – це спочатку два по десять тисяч, потім п'ять по тисячі і потім все інше. Що я роблю? І ман. два по десять тисяч, далі п'ять тисяч, очон. В мене вийшло вже двадцять п'ять тисяч. І тепер те, що ми вже навчилися робити, шість сотень юпек, дев'ять десятків гушіп. Нічого складного. І мегабос на сьогодні. Того що, хто я така, щоб не показати вам, які великі цифри ми можемо робити? Тут в нас двісті три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Ви бачите, що тут аж ціла формула, цілий приклад. Щось ми там плюсуємо, щось потім дорівнює, але щось з чим? Нащо нам це слово на два окремих розділили? Хоба. А все того ж, я вам вже заікнулася про те, що ми будемо відокремлювати по чотири циферки. Відповідно, двісті три тисячі чотириста п'ятдесят шість, і ми рахуємо від кінця. один, два, три, чотири. І, відповідно, ми відокремлюємо три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Це те, що буде писатися так, як воно і є, це потім. Що робити з двадцять? Ми пам'ятаємо, що після слова тисяча в нашій табличці ми мали слово десять тисяч. І воно нас має дуже сильно турбувати в цьому випадку. Тобто, я пишу двадцять і щіп, два десятки, і додаю слово ман десять тисяч. Тому що це проста математика. Типу, якщо двадцять помножити на десять тисяч, у вас вийде двісті тисяч. Але для того, щоб не було ось цього помножити у нас, поки ми це говоримо, так в нашій голові, корейці придумали просто відокремлювати по чотири. І три тисячі чотириста п'ятдесят шість вже нема що думати. Самчон – три тисячі, сапек – чотири сотні, осіп – п'ять десятків, юк.
І в нас виходить 이십만 삼천사백오십육. Я розумію, що на цьому етапі, мабуть, вже болить голова. Це нормально, <laughs> тому що числівники – це складнувата тема, особливо пригадувати, як це все відокремлювати, ще треба запам'ятати сотні тисячі окремі слова, але у вас все вийде. У вас все вийде. Можете просто, не знаю, ще пару разів переслухати, як я це пояснюю. Але я вам нагадую, що ми взагалі-то мовна школа New Brain, і в нас є курси корейської мови, де ми з вами будемо розбирати числівники майже так само, як ми це робили з вами. Але я то не можу перевірити, як ви це робите, а разом із вчителем на групових заняттях або на індивідуальних вас він буде контролювати і він зможе виправити, якщо ви щось зробите не так. Тому записуйтесь на наші курси. Ну і на кінець, а власне, як ми їх використовуємо, в яких випадках? Дуже їх багацько. Коли ми говоримо хвилини або секунди, використовуючи для хвилин слово бун, для секунд слово чо. Коли говоримо про вік, і вже цього разу ми будемо казати слово се, то, що воно теж взято з китайської мови. І я вам нагадую, з попереднього відео, корейські числівники використовуються зі словом саль, коли ми говоримо вік людини до тридцяти років. В ідеалі після тридцяти використовувати се слово, так, китайське, з китайськими числівниками. Коли говоримо про номер телефону, ну тут зрозуміло, просто комбінація цифрок. Далі дата. Вся дата – рік, ньон, місяць, воль і день, іль. До речі, цікавий момент, ми про дати, якщо захочете, пишіть, ми обов'язково про них окремо поговоримо, і ви вже бачите, в якому порядку вони пишуться. Спойлер, да? Ну, тобто навпаки від того, як ми це робимо. Тепер номер квартири хо і номер автобусу бон. Також сторінки в книзі джок, розділи гва, розділи або глава, так ми ще говоримо. Також поверхи зі словом чин, гроші, вон, хто не знає, вон – це корейська валюта, як в нас гривні, в Кореї це будуть вон. І також, коли ми щось намагаємось вичислити – кілограми, метри, проценти, сантиметри, кілометри і тому подібне. Тобто, бачите, оскільки китайських числівників дуже багато, ще більше випадків, коли ми їх можемо використовувати. Чому, наприклад, корейськими не сказати поверх? Так же ж, ну, є один, два, нам же ж і не треба сто поверхів. А того ж, наприклад, є таке поняття, як нульовий поверх. А в корейських числівниках нема нуля. Розумієте? І от в такі цікаві моменти, коли виходить, що можна використовувати або тільки китайські, або тільки корейські. На сьогодні з навчанням все. Я думаю, вже і так трошечки, ну, підкипає. Це нормально, не хвилюйтесь, обов'язково робіть собі конспект.
І будемо завершувати. Ну що, сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо ні, ви знаєте. Пишіть в коментарях, ми вам все пояснимо. Також, можливо, у вас будуть якісь пропозиції. Може, наступного уроку ми то з вами поговоримо про лічбові слова. Я вже трошечки так зарікалася про них минулого уроку, ми обов'язково їх розглянемо. Але після того, може, вам цікаво буде послухати про те, як, власне, ми говоримо годину. Тому що там же ж цікаво, пам'ятаєте, самі години будуть корейськими, але хвилини китайськими, то як то поєднувати? І може вам цікаво послухати, як формуються дати. Наприклад, в Кореї дуже цікаві місяці і дні тижня. Насправді, реально цікава тема. Тому пишіть, чи хотіли б ви про це послухати, я з радістю вам розповім. Також переходьте на наш сайт, записуйтесь на безкоштовний пробний урок з будь-якої мови, яку вам захочеться. Підписуйтесь на наші соцмережі, на TikTok, на Instagram. Ми на вас там дуже-дуже чекаємо. І я вам дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі на наступному тижні. Па-па!